На Донеччині працює наша кореспондентка Тетяна Наконечна. Вона зараз приєднується до нас у прямому ефірі. Я вітаю вас, Тетяно. Перше ніж ви нам розкажете про ситуацію на Донеччині, яка у вас температура на сході? В Києві сьогодні мінус чотирнадцять.
Добрий вечір, Олено. Ну, в нас приблизно така ж температура, показувала ось мінус дванадцять. Ми дивилися останній раз на термометрі. Але що це порівняно з тим, що доводиться нашим бійцям, хлопцям і дівчатам переживати на фронті? Складною залишається ситуація в Авдіївці. Там росіяни штурмують з усіх боків. І ось уже три місяці скоро буде, як намагаються її оточити, а відтак захопити. І майже щодня скидають десятки авіаційних бомб на цивільні квартали міста. І чи не щодня там гинуть цивільні. Влада міста постійно закликає до евакуації, оскільки там все менше залишається місць, куди можна заховатися від ворожих ударів. Як зазначав раніше командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія», росіяни в районі Авдіївки постійно змінюють напрямки, де вони концентрують свої зусилля. А бійці, які тримають там оборону, зауважують, що окупанти посилили піхотні штурми. Техніка близько не під'їжджає, як це було раніше, бо її знищують наші артилеристи та еф пі ві-дрони. Важкі бої тривають у Мар'їнці, і там наприкінці минулого року окупаційні війська змогли просунутися. Є також інформація, що ворог зібрав велике угруповання під Кремінною та Лисичанськом. Окрім того, готуються наші воїни до російського наступу на Куп'янськ. На тому напрямку штурми відбуваються постійно, але останніми днями сили оборони змусили росіян сповільнитися, щоб відновити свої втрати. Нині на сході так вдарив мороз, засніжило, і це ускладнює бойові дії, оскільки неможливо проводити повітряну розвідку.
Те, що ворог нас не бачить, це не означає, що він не буде застосовувати артилерію, там реактивні системи залпового вогню. Тобто вони керуються старою стратегією, вони просто обстрілюють, наприклад, квадратами. Між стратегією дорозвідувати і чекати, чи зразу випускати те, що вони мають, вони завжди оберуть завдавати нам максимально вогневого ураження.
На Бахмутському напрямку українське військо в активній обороні, себто якісь позиції окупанти захоплюють, потім наші воїни їх відбивають, і так може відбуватися по декілька разів. Бої точаться на заході від міста, це в районі Хромового та Богданівки, а також на півдні біля звільнених восени Кліщіївки, Андріївки. Там росіяни копають підземні тунелі під залізницею.
Оперативна ситуація ускладнюється. Вже всі, кому не лінь, постять про те, що ворог починає просування, особливо те, що стосується на Бахмутському напрямку, і особливо те, що стосується на Авдіївському напрямку. Хлопці з Часового Яру готують оборону. Йдуть вони не з маленькими силами, вони рухаються потужними піхотними взводами.
Загалом зима не принесла якогось затишшя на фронті. Ситуація тут, як хлопці говорять, напружена, але контрольована. І ця напруга, вона насправді відчувається у спілкуванні із бійцями. Як вони кажуть, головна проблема з боку ворога – те, що вони просто не закінчуються. У них безліч живої сили, яку наші воїни плавно перетворюють на силу неживу, а то також дуже і дуже багато боєприпасів. Олено.
Я вам дякую, Тетяно, за таку детальну розповідь. Бережіть себе. Отже, це була Тетяна Наконечна. Вона включалася із Донеччини і розказала нам про ситуацію на сході України.